Соя – це така специфічна культура. Для сої потрібна волога. Коли волога буде, то вони будуть ці тут бобики. А коли вологи не буде, буде засуха, то вона просто їх скине, розумієте? Коли вони потрібні дощі, їх немає. <laughs> Коли вони не потрібні, вони йдуть тоді. Основна е, задача – правильно підготовити ґрунт. В принципі, цей процес проходить днем і ночі.
Олександре, розкажіть, з якими культурами ви зазвичай працюєте?
Я працюю і з кукурудзою, і з соєю, і з соняшником, але перевагу ми надаємо сої.
І ми перейшли на другу локацію у поле сої. І, Олександре, розкажіть нам про особливості технології вирощування сої, оскільки ми знаємо, що ви вирощуєте за американською технологією два роки соя, два роки кукурудза. Це те поле, так?
Да, так, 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 так. Да. Е, так, ну ми знаходимося на полі шістдесят гектарів, тут посіяний сорт Страйф канадської селекції, вегетаційний період його сто десять днів. Ну, на що я хочу звернути? Технологія у нас така, значить, два роки кукуруза, два роки соя. Після збирання кукурузи, тут був попередник кукуруз, ви бачите, там рослинні рештки. Ми провели тут глибоке рихлення еколотайгером на глибину двадцять вісім сантиметрів. Да, еколотайгером і шириною захвату три і вісім, між лапами сімдесят п'ять, п'ять лап знаходиться в ньому. Да, після <clears throat> практично добре ми не вносили. Насіння ми готуємо як? Насіння, коли після кукурузи ми вносимо інокулянт хасік. Хасік по нуль цілих чотири десятих кілограма на гектар. Дивлячись зараз на цю сою, коли я зараз викопаю, то ми бачимо, яка робота самого інокулянта. Прекрасно. Прекрасна інокуляція. Просто супер. Да.
Бульбочкові бактерії все є.
Бульбочкові бактерії, да, коли ти їх роздавлюєш, і видно, що вони працюють, коричневого кольору.
Угу. Справді?
Да, коричневого кольору, бачите, розуватого такого, да, вони працюють.
Так, так, так.
Це означає, коли зелене, вони не працюють, коли коричневе, вони працюють. Значить, в чому е, е, Заключається внесення хасіка. Ми, ми, е, треба обов'язково е, змі-, протравлювати сою хасіком, воно порошковидний це протравник, е, тільки треба в тем-, темному місці, треба обов'язково приміщення і обов'язково той день же ж е, висіяти її. Через те, що це е, бактерія, вона жива, вона просто гине. Зразу треба висіяти цю сою, яку протравлюємо. Ми працюємо у складу, е, ночі натравлюємо енну кількість е, посівного матеріалу, яку ми висіваємо, і на ранок ми вже сіємо. Ми заплановуємо, скільки ми посіємо, скільки ми натравили ночі. Ну, в принципі, цей процес проходить днем і ночі. Ми сіємо ж, але сама протравка відбувається в самому приміщенні. Тут ми ніяких міндобрив не вносили. Посіяли, сіяли сівалкою кінза, тридцять п'ять сантиметрів ширина міжрядь. Да, сіяли ми шістсот двадцять тисяч. Вносили технологія, значить, по захисту. По першому трійчатому листу ми внесли проти дводольних бур'янів. Після, через десять-дванадцять днів ми внесли проти злакових бур'янів. І коли рядочки змикалися, ми внесли фунгіцид і інсектицид. Все, оце така технологія. Зараз я дивлюсь, вологи було достатньо, нав'язалося, ну, тут багато, ну, в середньому десь тридцять чотири тридцять п'ять, ну так.
Тут нараховується навіть до сорока, судячи по всьому, так да, такі ря- рясненька рослина.
Та ну тут да. Ну да, є такі одинокі, що по сорок вісім, тридцять п'ять, в середньому тридцять тридцять чотири бобика на, на рослині.
А, а на яку врожайність можна розраховувати, от якщо в середньому десь отак, от від тридцяти п'яти до, до сорока п'яти?
Ну, у нас ми заклали бюджет двадцять вісім, врожайність, я думаю, до тридцяти ми отримаємо. Сьогодні, в цьому році все було для того, щоб соя нормально розвивалася. Були дощі. Основне дощі для сої – це в період вегетації, коли вона тільки сходить, потім період цвітіння і період наливання бобів. Ще тут не можна казати, який буде врожай, через те, що зараз боби наливаються, зараз буде засуха, і боби не налються до відповідної маси тисячі. Маси тисячі. Коли це все, коли дощі ще будуть, то можна надіятися на врожай. Ще, зараз поки ще е, рано говорити, да, що там буде там супер-супер.
Рано говорити.
Да. Е, були такі роки, що е, вегетаційна маса така, блін, що у метр дев'яносто сантиметрів, все мовби, все мовби красиво, все мовби гарно, пов'язалися нижній ярус.
Цвіла вона е, середній, е, доцвітав, е, верхній, тільки почав, почав цвісти, і на тобі засуха, абортувалися верхній ярус е, сої, от і все. І маса тисячі була, відповідно, низька, і це, відповідно, відобразилося на е, врожайності. Е, так що соя – це така специфічна культура, тут треба вологість для неї, вона має м, свойство е, скидати е, цвітки, і, відповідно, коли нема вологи, вона не набирає тієї маси, масу тисячі зерен.
А щоб уникнути втрат врожаю при збиранні, які заходи потрібно провести до сівби? Як має, як має бути виконана правильна сівба сої?
Основна е, задача – правильно підготовити ґрунт. Коли ґрунт у нас нерівний, і отако, але а соя сама формує, ось дивіться, де вона формує бобики, ну це тут трохи вище, а є таке, що нижче мають формувати. Ну, на цьому видно е, сортові, що вона, ну, сантиметрів десять, а то є взагалі, взагалі низько. І це коли е, ґрунт нерівний, то при збиранні бобик е, буде торкатися до, до землі, і хоч жатка буде і флексі, але вона повністю все не скопірує. І просто бобики будуть різатися напополам і будуть втрати. Треба обов'язково підготовляти якісно ґрунт на сою. Обов'язково, да. Е, компактоматами, де після попередник, де кукуруза, там компактомат ми піти, то ми робимо трутандемами, з осени вирівнюємо, а, а потім, щоб не втрачати вологу весною, передпосівна культивація. І це дуже важливо рівно, рівно зробити площу для того, щоб нижній, боб, нижній ярус бобиків, вони самі такі масивні, саме більша маса тисячі, щоб ми їх просто не втратили.
Які проблеми можуть бути у вашому регіоні і як ви їх долаєте зазвичай
А які можуть бути проблеми?
при збиранні?
Ну, проблеми при збиранні, е, як? Ну, е, так само волога, да. Коли <laughs> при збиранні ми внесли е, сухове і форте, і пройшло там чотири-п'ять днів, шість, і вже сою вже треба збирати, і на тобі йдуть дощі проливні, то соя починає тріскатися, і це, звісно, це проблема. В цьому, це виникає в цьому проблема. Ми збираємо комбайнами New Holland, роторні, жатки флексі, то втрат таких то немає, але погодно-кліматичні умови завжди відіграють вагомий вплив, да.
Може зробити неприємність неочікувану.
Зробити неприємність, да. І тоді, коли, коли вони потрібні дощі, їх немає. <laughs> Коли вони не потрібні, вони йдуть тоді.
Тобто у вас, можна сказати, як і всюди по Україні, основна проблема – це може викликати погода зробити, а так, в принципі, нічого.
Ну, звичайно, звичайно, да. Коли, коли задощить, буде соя готова до збирання, внесемо. Е, Десикант. І як задощиться, то, звісно, це буде велика проблема. Ну, як велика проблема? Ну, коли то прекращаються ці дощі, то збрати і брати, але б бажано, щоб вони не були тоді, коли в той період. Але тоді вони потрібні на ріпак, який ми будемо <laughs> сіяти, але вони потрібні на озиму пшеницю. Так що погоди, як кажуть, нема.
Так, ну під, під кожну культуру не, не вгодиш з усім.
Не вгодиш, да. Тут не вгодиш, да. Але основне, ну, для сої, я ще раз повторююся, що для сої це імітуючий фактор волога. І волога тоді, коли вона іменно потрібна. Період цвітіння, вона обов'язково потрібна, і період наливання зерна. Це золоте правило. Якщо ти в той період дощів не буде, то як би ти не робив, як би ти неправильно дотримався технології, технологія дотримана правильно, бур'яну немає, норма дотримана, внесення засобів захисту рослин в той період, коли запланували, все зроблено, ну, кажуть, як, як книжка пише.
Так, так.
<laughs>
А розкажіть про десикацію. От ви кажете, ви зазначили, що десикацію робите. Коли робите?
Десикацію, коли вісімдесят відсотків буде побуріння бобиків.
Угу.
Оце отак. І ми...
А зазвичай на які терміни це припадає, якщо то плюс-мінус?
Ну, різні ж у нас посіяна різних вегетаційного періоду. У нас посіяна.
Угу.
Оця соя, у нас є рання, кармен посіяна, то там ми будемо робити десикацію десь в кінці, кінці серпня, на початку вересня. Отак, да.
Угу.
Є ранні, у нас велика кількість сої, вісім триста гектарів, то ми розтягли, закупили іменно по різних вегетаціях, щоб ми могли рання, середня, середнє рання. Є блюдця, на яких вона дуже довго буде зелена. Ми ж її кидати не будемо, у нас іде процес, процес збирання, і ззаду йде зразу ґрунтообробка, зразу ми йдемо еколотайгерами, обробляємо, смотря яку культуру будемо сіяти, да. То ми не можемо так залишати іменно якісь участки, а ти назад вертатися, це все буде шкодити логістиці. То ми робимо десикацію, ми тут, дивлячись на це поле, воно є блюдця, такі вона там буде зелена, хто на поки. Ми ж без десикації просто її не оберемо, вона постійно. А як коли будемо брати зелену, то це ж відповідно вона плюне в нас в загальну масу е, всього,
Угу.
все те, що ми обрали, сою.
Угу. А десикант той же, що і на коріандрі застосовуєте?
Звісно, суховий форте, да, один і чотири літра на гектар, да.
А в якій нормі? один чотири. Угу. Може, по захисту більше деталізуємо, що в які фази?
По першому трійчатому листові ми вносимо проти дводольних, да, бур'янів.
Ага, по гербіцидам.
Через десять-одинадцять днів ми вносимо грамініциди, це клетодим. І в період змикання рядочків ми вносимо фунгіциди
Угу.
і акарициди.
Угу.
Ну, ось ми дивимося на цю сою, тут ось в кінці ось ще в'яжеться соя. То коли волога буде, коли волога буде, то вони будуть ці тут бобики. А коли вологи не буде, буде засуха, то вона просто їх скине, розумієте? От і вся морфологія сої, да, що тут великий вплив опадів.
Тобто потенціал великий, але...
Коли є опади і в той період, коли потрібно, можна надіятися, що врожай сої буде. Да. Ну, понятно, що технологія теж від технології теж дотримуватися і виконувати те, що потребують по вирощуванню, технології по вирощуванню сої.
А яка густота тут посіву?
Густота тут п'ятсот п'ятдесят тисяч.
Ну що ж, колеги, на модельних рослинах, які ми вирвали з ґрунту, ми нарахували в середньому по тридцять п'ять бобів, що, власне, дуже непоганий результат. І у цих рослин є ще потенціал, на верхівках розвиваються потенційні боби, і є ще навіть квіти. Е, що залишається побажати? Е, побажати, щоб ці квіти реалізувалися в гарні розвинені боби, які сформували гарне насіння і, відповідно, гарну урожайність.
Дякую. Я вас запрошую на збирання врожаю сої. Да, а всім колегам і вам хочу побажати миру, міцного здоров'я, врожаїв, щоб всі мрії збувалися. Так що всім вам миру і добра, і слава Україні! Все, на все добре.
Ну що ж, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і запрошуйте нас до себе в гості. Ми приїдемо до вас побачити ваш урожай сої або іншої культури, яку ви вирощуєте. До зустрічі!